Допомогу військовим щодня в координаційний штаб підтримки армії в триста тридцять другий кабінет облдержадміністрації приносять усі небайдужі. Благодійники хочуть лише одного – щоб кошти використали за призначенням.
Ініціатива нашого колективу на допомогу нашим військовим, на медикаменти, на, можливо, на харчування, можливо, на спецодяг.
Ми хотіли, щоб вони пішли по назначенню, не просто кудись, а пішли на допомогу нашим військовим, нашим хлопцям, на захист, на все, ну, а не просто кудись, як багато коштів зникає.
Суми допомоги різні, хтось приніс тисячу гривень, хтось три. У штабі кажуть, готові звітувати за кожну копійку.
Такий у нас відомість. От, і одну накладну лишаємо собі, і плюс квитанцію видаємо людям.
Прибор, який відчуває принцип його основ...
Координатори штабу безмежно вдячні усім за допомогу, але знову кажуть про те, що обіцяних депутатам обласної ради коштів так і не надійшло.
Відправили один тепловізор нам вісімдесята бригада. Дуже кволо, всі дуже якось зайняли депутати пасивну позицію. Деякі долучаються, деяким це взагалі таке враження склалося чи байдуже.
Тим часом депутат обласної ради повідомляє, що створили власний благодійний фонд, куди поки що увійшли п'ятдесят троє народних обранців та зібрали сто три тисячі гривень. За ці кошти придбали рації та одяг військовим. Найбільше ж армійцям зараз бракує засобів особистого захисту, розповідають в координаційному штабі.
Люба сума би, яка була, вона би зараз миттєво розчинилася. От дивіться, ми би зараз відправили е, п'ятдесят бронежилетів, щоб закупити. п'ятдесят бронежилетів по двісті євро – це вже є сума. А на даний момент ми її не можемо зібрати. Приносять люди, хто не байдужий, приносять кошти, але це все ж таки великі кошти.
Не можуть у штабі наразі придбати хоча б кілька пристроїв для стеження, тепловізорів.
Завдяки тепловізорам, тепловізору одному на всю колону, на Б Т Р, який був встановлений цей тепловізор, виявили дві засади, тобто колону могли розстріляти по дорозі.
Обласний координаційний штаб працює спільно з міською радою. Там також збирають кошти для підтримки родин загиблих військових.
шістдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок. Збір коштів ще буде четвер-п'ятницю. І в наступний понеділок ми проведемо засідання оргкомітету, і ці кошти будуть, скажімо, поділені, розділені і роздані сім'ям загиблих наших чернівчан, які є.
В міській раді також збираються віддати для потреби армії усі зібрані кошти від проведення Петрівського ярмарку. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.